Сьогодні відбулося виключно підготовче судове засідання, на якому вирішувалися виключно процедурні питання. Питання винуватості чи невинуватості сьогодні не розглядалося. Судовий розгляд по суті вже буде розпочато 13 січня, як було оголошено судом, і на цьому судовому засіданні вже буде розпочато розгляд по суті з оголошення обвинувального акту. До судового розслідування було зібрано достатньо доказів, які дали нам підстави скерувати обвинувальний акт до суду, і відповідно з цього моменту Зінченко В'ячеслав Федорович став обвинуваченим у вказаному кримінальному провадженні.
Підозрюваний став обвинуваченим. Моя вимога проста – довічне позбавлення волі. І насправді, думаю, вже після суду будемо коментувати детальніше.
Щодо фактів, викладених в цьому обвинувальному акті, ну, ви ж розумієте правильно, я адвокат, я з ними не погоджуюсь, ми будемо спростовувати, тому там є, тому що потерпілі говорять, що вони там є фактично доконаний факт його причетності, ми говоримо про доконаний факт непричетності Зінченка. Як надалі буде, будемо бачити, будемо встановлювати порядок дослідження, будемо досліджувати докази, не долучати, а потім досліджувати. Будемо досліджувати кожну букву, кожне слово. Знаряддя вбивства не знайдено, так як і мотив надуманий, як на мене. Мотиву просто взагалі, ну, ви зрозумієте правильно, <clears throat> як може бути такий мотив, ну, це молодий чоловік, в нього ще навіть не сформовано, скажімо, якась своя особиста думка, а йому, я скажу більше, хотіли перекваліфікувати на другу частину. Чому? Тому що, по-перше, це буде певний моральний тиск на мого підзахисного, тому що друга частина передбачає довічне ув'язнення. Як вони це будуть доводити, це вже не моє питання, це сторони обвинувачення, нехай вони доводять, що саме це і є. То доведуть, добре, хоча в мене дуже величезні, величезні сумніви.